Спершу розпочнемо від того, про те, як повітряні сили збивали дрони цієї ночі. От з'явилася вже статистика, і кажуть наші повітряні сили, що вдалося збити 9 ударних БПЛА. Ворог атакував об'єкти критичної інфраструктури України, кажуть у повітряних силах, і випустив, знову ж таки, дрони з Приморсько-Ахтарська, Курська та миса Чауди. Загалом 19 дронів, 19 шахедів. 9 ударних БПЛА було збито в Київській, Черкаській, Кіровоградській та Херсонській областях, а ще 7 ворожих безпілотників локаційно втрачено. Тобто, ймовірно, це була якраз така робота наших РЕБ. Тому бачимо, що все ж таки більшість абсолютна з цих дронів, які запустили росіяни, було цієї ночі збито. Станом на цей ранок, на цей момент ми знаємо лише про те, що в Одесі були чутні вибухи, а також є деякі наслідки у самому Києві. Там вибило вікна в одній із багатоповерхівок, власне, якраз унаслідок бойової роботи наших сил протиповітряної оборони, які збивали ті російські шахеди, які росіяни запустили на територію нашої країни. Тож бачимо, що цієї ночі росіяни доволі таки небагато запустили шахедів відповідно до того, що вони можуть, тому що, нагадаємо, у вересні понад 1100 шахедів було запущено, тобто в середньому по 44 на одну добу, тобто росіяни можуть зараз по 50 шахедів щоночі запускати, з'явилися у них такі можливості. Але тим не менше, абсолютно більшість, 90 фактично відсотків цих дронів наші повітряні сили збивають самостійно, а ще величезний відсоток постійно радіолокаційно втрачено. Тобто це означає, що от Україна навчилася і має всі можливості для боротьби із дронами і використовує їх на 100% дуже ефективно. Тому це такий от засіб ураження, такий засіб російських окупантів, який вони використовують часто, багато, але і наші повітряні сили вже навчилися з ними працювати і абсолютно більшість завжди збивають. Власне, так і відбулося цієї ночі.
Серед повідомлень місцевої влади, де зафіксовано наслідки саме шахедної атаки, маємо, зокрема, публікацію від голови ОВА Кіровоградської області Андрія Райковича. Він написав про те, що пошкоджено там у них в регіоні адміністративну будівлю одного із підприємств. Тобто атакували підприємство, зачепили будівлю шахедом або вдарили по ній безпосередньо, поранили чоловіка, який перебував на місці цієї атаки. От чергова ворожа дронова атака не оминула Кіровоградщину, пише очільник області. В Голованівському районі пошкоджено адмінбудівлю одного з підприємств. Легкі травми отримав працівник підприємства. Ну, власне, добре, що обійшлося так, легкими ушкодженнями. Ну, але про обстріли у різних наших регіонах читаємо сьогодні зранку, і є, на жаль, і випадки трагічні, випадки загибелі людей, ну, вбивства росіянами, будемо прямо казати.
От на Херсонщині через обстріли загинула людина, двоє постраждали. Теж повідомлення від місцевої ОВА, йде мова про обстріл населеного пункту Білозерка з артилерії. Причому доволі молодий чоловік загинув, 95-го року народження. От така біда сталася на Херсонщині. Двоє людей на Донеччині загинули внаслідок російських обстрілів. От якраз такі прифронтові області, території, звідти найбільше подібних, звичайно, новин, даних. От хочеться, звичайно, аби їх не було, але от така от вона реальність війни. Ну і окрім того, є у нас підтвердження від нашого Генштабу Збройних сил України стосовно ураження російської нафтобази у Воронезькій області. Ми про це зранку говорили, але ще не було офіційного підтвердження, були лише кадри з місця події того, як дрони прилетіли і уразили цистерни із пальним, із легкозаймистими речовинами там у Воронезькій області. І ось вже є коментар від нашого Генштабу. <clears throat> Наші військові повідомляють, що сьогодні вночі було завдано удару по базі зберігання паливно-мастильних матеріалів «Анна Нефтепродукт» біля населеного пункту Анна Воронезької області. В районі об'єкта фіксувалася робота російського ППО, підтверджено влучання щонайменше в один з вертикальних резервуарів, відбулося займання. Ну і також на Росії гасили і в Пермському краї нафтобазу. Там, щоправда, причина загоряння і пожежі на нафтобазі не була встановлена до кінця. Росіяни заявляли, що причиною не є влучання безпілотника. Можливо, йдеться про диверсію або інші якісь фактори, от, які повпливали на це загоряння.